Вітаю! Я в медіа-центрі Полтавщина. Сьогодні відбудеться брифінг міністра енергетики України Германа Галущенко з приводу підготовки до опалювального сезону. Що треба зробити, яка співпраця є держави, місцевого самоврядування, щоб вирішувати ці проблеми?
Дивіться, дуже важливо, це те, що ми зараз говорили, це координація. Координація, насправді, ми координуємося на рівні центральних установ в Києві, але дуже важливо це координація на місцевому рівні. Тобто, умовно, от сьогодні там за столом сиділи там всі служби, можливі, які є, всі, які відповідають за різні, як за ремонти, так і за захист, активний, пасивний, за пожежну безпеку. Тобто, дуже важливо це координація всіх служб на місцях. Це про це ми говорили. Насправді, ну, вже видно, що там, де ця координація є, в принципі, все відбувається дуже добре. Я хочу сказати, що тут, до речі, дуже непогано, ну так, виявляється, виглядає, що є така координація, там десь треба підсилити, але, ну, знову ж таки, це робочі моменти, я думаю, що це ключове. Просто координація, щоб вони між собою спілкувалися, щоб вони відверто говорили про проблеми. І те, що я от зараз сказав, що тут нема, це не приїхав міністр там когось там щось тикати, да, що зроблено, не зроблено. Треба відверто просто говорити, що є проблема, в мене така проблема, і ми всі разом її вирішимо. І це ну, найефективніше.
Дякую. І хотів би вас запитати, от скажіть, будь ласка, сьогодні багато експертів, так званих експертів в енергетиці, крім офіційної думки, на кого ще ви б журналістам рекомендували? Можливо, якісь є інститути, які більш об'єктивно і зрозуміло показують ситуацію?
Ну, дивіться, звертайтесь до компанії. Ну, енергетика, є міністерство, безумовно.
Так.
Міністерство, воно офіційне джерело інформації, є Кабінет міністрів, але є багато компаній. Тобто є там у вас, умовно, Укрнафта та сама.
Так.
Ви хочете щось знати, запитайте їх, вони теж вам дадуть офіційно. На жаль, це є проблема, я вам хочу сказати, і ну, мені ця ситуація не дуже подобається, тому що, на жаль, ці експерти свідомо чи несвідомо вони транслюють російські наративи. І в цьому є проблема, ці експерти, які можуть коментувати будь-що взагалі, від енергетики до розвитку Марсу, там, чи, причому вони це роблять з тим самим впевненим обличчям, покерфейсом.
Так. Так.
Тому насправді звертайтеся до компаній, які відповідають. Умовно, є питання по газу, є ОГТСУ, є Нафтогаз. Зверніться до них, да, зверніться до міністерства, ми завжди готові поділитися будь-якою. Ну, ми достатньо відкриті ну, в межах військового часу, безумовно, але відкриті до інформації.
Звичайно.
Але дійсно, ну, я, знаєте, я Не хочу називати прізвищ, щоб не підіймати їм реноме, але є експерти, які, наприклад, з квітня говорили про віялові відключення, що все літо буде віялове відключення. Вони мали бути в квітні, в травні, в червні, в липні. Ми вже на середині серпня. Хтось бачив віялові відключення? Просто я зразу говорю, що це брехня. Питання в тому, для чого це робиться, оце треба з'ясувати.